Російський літакопад продовжується. У Генічеському районі Херсонської області знову впав російський бомбардувальник Су-34. За непідтвердженими даними, його було збито.
Российские вооруженные силы не бомбят города, и об этом всем хорошо известно.
Кримський вітер повідомляє, що російський Су-34 після пуску ракети по українських містах зник з екранів радарів. Це сталося на висоті в 2000 метрів над Генічеським районом. Згодом надійшло повідомлення, що до місця падіння літака помчали пожежні машини та карети швидкої допомоги. А напередодні Збройні сили України збили черговий російський літак далекого радіолокаційного виявлення А-50. Згодом стало відомо, що він був збитий модернізованою радянською зенітною ракетою С-200.
Основа – це те, що в умовах жорсткої радіоелектронної боротьби противника, захопивши ціль, той чи інший безпілотний літальний апарат, це може бути як FPV-дрон, так і ударне крило, вже незалежно від радіогоризонта і подавлення, може вразити ту чи іншу категорію цілей, починаючи від живої сили і завершуючи дороговартісними такими речами, до прикладу, як протиповітряні засоби типу ТОР, які вартують від 16 мільйонів, або легкоброньована броньована техніка, або ж автівки, які забезпечують шляхи сполучення. Тобто штучний інтелект і можливість захоплювати ціль дає можливість використовувати наші ударні засоби, як і FPV-дрони, так і ударні крила, набагато ефективніше. Це не майбутнє, це вже сьогодення, яке застосовується на полі бою. І ті зразки, які покажуть найкращі результати, будуть масштабовані в силах оборони.
Ну і очевидно, що те, що ми будемо зараз розробляти на основі штучного інтелекту, мабуть, і наші партнери на Заході зможуть використати і в себе подібні розробки для того, аби також протидіяти ворогу, цій осі зла, як ми говоримо, на різних напрямках, в різних куточках світу. До ще однієї...
Тут добавлю, дивіться, добавлю, тут йде постійна взаємодія між передньою лінією фронтом, нашими українськими виробниками, а також нашими міжнародними партнерами, які мають дещо більш потужні спроможності, виробничі, а також тестові, займатися тими чи іншими розробками.
Так.
Тому, якщо казати про партнерів, вони в цій війні отримують достатньо потужний фідбек для того, щоб виготовлювати необхідні, в тому числі для нашої держави, речі.
І це не може, звісно, не тішити. І те, що нам партнери вже також передають, що стосується, знову ж таки, безпілотних літальних апаратів, міністр національної оборони Канади Білл Блер оголосив про передачу Україні понад 800 багатоцільових безпілотних літальних апаратів Skyranger R-70. Про це йдеться на сайті уряду Канади. Ці дрони мають автоматизовані та автономні навігаційні системи, що дозволяє їм нести різні системи камер і корисне навантаження для виявлення та ідентифікації цілей. Ці можливості допоможуть українським операторам розпізнавати людей, транспортні засоби та будь-які джерела тепла з великої відстані, особливо в темряві та за поганої погоди.
Ось якраз якщо говорити про ось такі дрони, де можна різні камери застосовувати, у яких можна різні камери застосовувати, в тому числі тепловізійні, наскільки зараз це є важливо, ми розуміємо, що ночі все ще досить таки довгі, і ми розуміємо, що війна триває і вдень, і вночі, ніяких перерв, ніяких пауз немає. Наскільки справді зараз важливо добре бачити ворога саме в темну пору доби?
Ворога потрібно бачити як в темну пору доби, так і в світлу. Більше того, коли зараз почнеться весна і розпуститься листя, деякі засоби нічного застосування застосовуються і в денний час для того, щоб виявляти в густо насаджених місцях ту чи іншого види озброєння, техніки або живу силу противника. Логіка працює дуже-дуже просто, повторюю вже не вперше. Чим більше розвідувальних засобів, денних та нічних, тим краще ми бачимо ворога в режимі онлайн. Якщо ми бачимо ворога дуже добре в режимі онлайн, ми можемо за рахунок об'єднаного вогневого впливу його нищити до підступів до наших позицій. Основне завдання – виявити своєчасно і не дати можливості противника затягнутися в наші передові позиції, щоб наша піхота вступила в стрілковий бой. Тому саме такі засоби розвідувальні різного типу, коптерного типу, DJI Mavic 3, DJI Mavic 3T, різного роду крила і, зокрема, ті номенклатурні позиції, які ви зараз назвали між наших міжнародних партнерів, дають можливості бачити противника своєчасно і діяти на випередження.
Якщо говорити про противника в цьому випадку, там були в мережі різні такі відео, що намагаються вони якимось чином так прикриватися від ось таких дронів із тепловізійними камерами, застосовуючи такі накидки, які начебто мають відбивати тепло. Скажіть, будь ласка, чи дійсно ворог намагається пристосовуватися до такого і наскільки поширена така от практика застосування ось цих маскувальних, будемо говорити, костюмів або накидок?
Одним з невіднятних частин взагалі ведення бойових дій є пристосування до тих умов, які складаються на полі бою, протидії викликам. Відповідно, якщо є тепловізійна камера, значить буде і протидія. І так дійсно противник намагається застосовувати різного роду засоби для того, щоб прикривати свою піхоту, унеможливити її виявлення, а також, зокрема, і техніку. Але незважаючи на це, сили оборони все одно мають засоби, можливості, і одне з важливих аспектів – це вміння виявляти передчасно орієнтовні райони зосередження або переміщення і наносити враження. Тому так, на будь-яку дію є протидія, але сили оборони з цими викликами справляються, зокрема і за підтримки української нації.
До засобів радіоелектронної боротьби трохи хотілося перейти, поговорити. Нещодавно президент України Володимир Зеленський відзначив, що в Україні треба впроваджувати системний підхід в боротьбі з ворожими дронами, зокрема такими як «Орлан» і «Зала», які є очима артилерії противника, а також і проти ударних дронів від ідентифікації до ефективного застосування РЕБ і засобів ураження.
Ну і також він відзначив, що сьогодні кожен в Україні, хто може виробляти ефективні системи радіоелектронної боротьби, заслуговує на повне державне сприяння на всіх рівнях, і на центральному від уряду, і в кожному регіоні, де є такий потенціал. Скажіть, будь ласка, якщо говорити про засоби радіоелектронної боротьби, якщо порівнювати ту ситуацію, яка була на початок повномасштабного вторгнення, яку маємо станом на зараз, чи бачите ви, що збільшилась кількість таких комплексів або так званих мобільних чи кишенькових ребів в Збройних силах України?
Я відповім так. Завдання, які перед нами стоять, і вони віддзеркалюють те, що відбувається в противника. Ми маємо закрити свої передові позиції, маємо закрити шляхи сполучення, закрити свою техніку, як броньовану, легкоброньовану, так і ту, яку забезпечує логістика. А також ми маємо закривати певні зони від враження як ворожими БПЛА, так і відповідно керованими авіабомбами. Відповідно, централізований РЕБ, який перебуває у нас на озброєнні і масштабується в своєму виробництві, він є ефективним і виробництво всередині нашої держави масштабується. По розмаху, скажімо так, бойових дій, зрозуміло, що всі напрямки повною мірою закрити на поточний момент ще не вдалося. Що стосується окопного і портативного РЕБу, тут є два напрямки. Перший напрямок – це те, що робить держава, і другий напрямок, я дякую кожному, хто підтримує Сили оборони вдруге за сьогоднішній ефір, тому що багато засобів у нас з'явилося саме за підтримки української нації. І, друзі, якщо хтось думає, що десь якось йдуть процеси не так, а чому держава повною мірою не може все закрити? Війна – це дуже і дуже дороговартісна річ і динамічна. Ті засоби, які були ефективні сьогодні, завтра вже можуть бути неефективними. Відповідно, оперативність, в тому числі прийняття рішень і закупівлі, зокрема за рахунок ваших донатів, дає можливість нам з противником забезпечити паритет, а подекуди і перевагу на окремих відтинках фронту.